Мені було чотирнадцять років, коли це все почалось. Я сиділа в школі, здається, це був дев'ятий клас, і хлопець, який мені дуже подобався, побачив в мене на руці плямку. Моя мама повела мене до дерматолога, і лікар буквально з порогу мені сказала, що це псоріаз і це не лікується. Після цього в мене почалась істерика. Це, мабуть, був той момент, який поділив моє життя на до і після, тому що ніхто мені не пояснив, що з цим, що цим, що з цим можна жити, що я зможу з цим якось справитись. Для мене це була якась безвихідь. Псоріаз – це автоімунне захворювання шкіри. Він буває дуже різний, дуже по-різному проявляється. У мене все почалось з поширеного псоріазу бляшкової форми. Він дуже швидко почав розповсюджуватись. От спочатку це була одна плямка, і я навіть не пам'ятаю цього перехідного періоду. Просто одна плямка, а потім я вже вся вкрита псоріазом. Ну, я не відчувала себе нормальною. Я, в принципі, не відчувала себе людиною в той період. Після цього в мене почалось довготривале лікування. Мене возили до бабок, викатували яйцями. Але, очевидно, що це нічого не допомагало. Після лікування ставало тільки гірше, навіть коли мене кололи гормонами. І просто, ну, в якийсь момент я вже просто не могла себе впізнати. У мене не залишилось ні друзів, нічого. Я не відчувала себе частиною суспільства. Я відчувала, що ніхто мене не розуміє, ніхто не може мене підтримати.
Колись я була весела, життєрадісна. Не знаю, мені хотілося жити. Після того, як я захворіла, ну, ну це, це просто інша людина. Моя перша дерматолог, вона мені сказала: ти маєш стати похуїсткою, тобі має стати все одно на те, що про тебе говорять люди. Е, і я це сприйняла занадто буквально. І, ну, я просто ненавиділа цей світ. Я, я нікого не сприймала, я дуже вороже ставилась до людей. От тобі здається, що тебе просто не помічають як людину, бо типу є тільки твоя хвороба і, і все, а тебе як людини її, ну, немає. Ніхто тебе не сприймає більше, бачить тільки те, що в тебе е, є ці срані висипання. Я постійно ховалася за, за цими кофтами, натягувала рукави. Я носила по дві пари колготок сто ден, щоб, не дай Боже, ніхто не побачив, що ці висипання є не тільки на руках чи обличчі, щоб ніхто не знав, що, що в мене вкрите все тіло. Я брала бритву і збривала, збривала ці бляшки на своєму тілі, щоб вони не просвічувались через одяг. Мені дуже хотілося. Мені хотілося іншого життя, я, я не так уявляла. Одного разу я, в принципі, не очікувала, що я доживу до двадцяти шести років. Тому що в шістнадцять стався той самий переломний момент, коли я зрозуміла, що я, що я більше не можу. Я купила таблетки, і поки моя мама спала, я, я їх випила. Це був... Напевно, все так і закінчилось, бо якби мама не почула, як я впала, А, мабуть, цей випадок ще раз показав мені, що, що я не людина. От я, ну, типу, що важливо тільки те, що про тебе думають люди. Важливо тільки те, як виглядає вся ця картинка зовні. Свої перші відео про псоріаз я почала записувати насамперед для того, щоб прийняти себе. Тому що на початку я взагалі нікому не могла сказати свій діагноз. Типу, мені сказати, що у мене псоріаз, було чимось таким сороміцьким. На перших відео були такі відчуття, наче я просто стояла гола. Не знаю, це було дуже некомфортно, але мені прям хотілося зірвати цей пластир і розказати про це. От, не знаю, була в мене якась внутрішня чуйка, що мені це допоможе, ну, прийняти, не соромитись себе. Потім я побачила, як багато людей живуть з цим діагнозом, і я зрозуміла, що я можу бути корисною. Взагалі, блог для мене був як така психотерапія, тому що я постійно відкривалась. Коли ти говориш, ти просто, не знаю, копаєшся в себе в голові і, не знаю, стає просто легше, легше з цим всім жити. От наче коли ти проговорюєш це вголос, воно вже не стає таке страшне. Взагалі, я перепробувала дуже багато методів лікування, і коли я починала блог, я приймала ретиноїди, але я не була в ремісії. Тобто у мене був набагато кращий стан, ніж раніше, але у мене все одно були висипання. Тобто, ну, шкіра моя не була здорова. І вже десь через рік ведення блогу е, мені лікар порадила почати приймати імунобіологічну терапію. Імунобіологічна терапія – це підшкірні ін'єкції, які вводяться для того, щоб притормозити твою імунну систему. Тому що при псоріазі наші власні клітини атакують самі себе. І за рахунок цього ці бляшки у нас і з'являються. Я побачила перші результати десь через місяць прийому препарату. У мене зникли повністю всі висипання і, не знаю, я ніби <laughs> наново народилась. Але ще до початку терапії я зрозуміла, що псоріаз – це не вирок. Я можу жити так, як я захочу. Я можу носити купальники, одягати відкритий одяг, навіть коли у мене є висипання. Ну, в цілому прийняття себе, воно не приходить в один день, навіть якщо ти будеш ходити до психолога, будеш вести блог чи ще щось, ну, це так не працює. Це, ну, на це можуть піти роки. У мене так і було, я не знаю, років десять йшла до того, щоб прийняти себе і своє тіло і розуміти, що, ну, я така, от я можу бути різною. Я можу бути з висипаннями, можу бути без них. І, ну, it's okay.